Відеообзор пневмосідушки для трактора МТЗ з підвищеним амортизаційним ходом, тобто 15 см, а спрощена обична 5. Значить, накачується через обичний шинний золотнік. Для того, щоб взяла воздух, вона накачуємо і нажимаємо клавішу плюс. От воздух, дві клавіші, плюс і мінус. Плюс воздух бере, мінус воздух пускає. Значить, витримує вагу 100-120 кг. Зроблені деякі підсилені по ній елементи. Значить, провіряємо. Ще раз накидаємо воздух, нажимаємо плюс, вона бере, мінус не бере. Це можна накачувати від звичайного шинного пістолета, так і від ресівера цю схему. Поїхали по регулюваннях. Це рух крісла вперед-зад на салазках. Саме крісло рухається вперед-зад. Це амортизація вперед-зад. Виключена, включена. То ще амортизує вперед-зад. Далі. Відкидання спинки. Спинка. Я підписав клавіші, щоб оп, вижимаємо, спинка лягає, пускаємо, фіксується. Це угол атаки крісла. Піднімається передок. Вижимаємо повністю. От, припіднявся, опускай вниз. Тепер по центру став десь приблизно. Хоп, пускаємо, защолкнувся. Воздух, понятно. Оце дуже цікава клавіша, багато хто її путає. Це регулятор м'якості крісла. Він регулює від 80 до 130 кг. І вибирає між 80 і 130 любу позицію, яка нам нравиться. Багато хто путає, думають, що вниз, нібито, щоб воно зараз підспущу. До речі, воздух тримає з п'ятниці добре і не підспустила ні на грам. Тобто це буде ходити добре. От, підспустив я, значить, це для імітації. От, бачимо, вниз м'якше. Я чуть добавлю і відпущу кнопку. Уже жорстче. Ще добавлю, ще жорстче, ще добавлю, ще жорстче. Ну і на самого тяжкого, в самий верх. От, вона єлі ходить піді мною. У вас десь ваги кілограм 100, це приблизно буде отак. І відпускаємо її, цю клавішу відпускаємо. Це регулятор м'якості хода амортизатора. От стоїть такого плану амортизатор, от стоїть бігуночок. Ось він маленький. І регулюється м'якче. Оце зараз жорстче, оце зараз м'якше. Підходить тросик і він регулює по чуть-чуть можна.
Добавляти і віднімати. І регулює його м'якість хода. Отак сюди буде найм'якше, отак сюди буде найжорстче. Вибираємо любу позицію, хоч по міліметру, яка нравиться, і лишаємо його в цій позиції. Значить, сидушка перешита, спинка 50 см після капремонта механізму. Це язичок снять сам підсрачник. Він вижимається догори і силою підсрачник стягується наперед.